Вітаю, друзі! Якщо для вас важливо чути і розуміти свою дитину, мати з нею довірливі і міцні стосунки, якщо вас цікавить, що відчуває ваша дитина, до чого вона прагне, що її засмучує, що їй подобається, які в неї проблеми, це відео буде дуже корисним для вас. Я Ольга Стебловцева, практикуючий сертифікований психолог, психотерапевт, маю спеціалізацію з дитячої психології. Дуже часто проблеми дитини ховаються в її емоційній сфері, в сфері її почуттів. І тоді наші практичні дії, настанови, навчання, якщо ми ділимося своїм досвідом чи намагаємося якось залагодити її ситуацію, не покращують стан дитини, не допомагають їй. В цих випадках краще свою дитину послухати. Згадайте себе, коли вас образили, у вас щось не вийшло, що вам важливо почути від близької людини? Пораду, критику чи такі слова, як «я ж тобі казав, що так і буде», не звертай на це увагу, це все єрунда. Треба було старатись краще. Чи то, щоб з вами побули поруч, готові були вислухати вашу ситуацію, витримати ваші негативні почуття, поспівчувати вам. Так само і для дитини. Психологи знайшли дуже дієвий і цікавий метод, який називається методом активного слухання. Він складається з двох частин. Перше, ми повертаємо дитині те, що вона нам розказала про свою ситуацію, перефразуємо це. Друге, ми називаємо почуття дитини в цей момент. Якщо ваша дитина ображена, їй страшно, соромно, в неї щось не виходить, з нею вчинили несправедливо, або вона просто дуже втомлена. Що буде найкращим для неї? Щоб ви були готові її вислухати, побули з нею поруч, розділили її почуття. Метод активного слухання в цих ситуаціях дуже допомагає, дуже дієвий. Давайте розберемо три ситуації. Ваша дитина маленька прийшла з садочка, її образили, чи штовхнули, чи забрали іграшку, чи накричала вихователька. Друга ситуація. Дитина не хоче одягати шапку, ви дуже поспішаєте, а вона капризує. Каже, що ця шапка уродська, вона мені не підходить, вона не модна і не личить мені. Третя ситуація. Дитина прийшла зі школи і каже: я не зрозуміла учбовий матеріал, перепитала у вчительки, а весь, а весь клас наді мною насміхався, посміявся. Яка наша перша реакція і наші перші слова зазвичай?
Пограється іграшкою та віддасть. Якщо вихователька накричала, то, мабуть, ти заслуговуєш на це, ти так себе поводив. Треба вміти за себе постояти, вчись. Або одягни цю шапку, не мороч мені голову, ми дуже поспішаємо, вона нормальна, хороша шапка, на мій погляд. Не звертай увагу, коли з тебе сміються, це ерунда, ти дуже вразливий. Або треба було краще вчитись. Що би ви відчули в такий момент? Як би ви відреагували на такі слова? Чому ж ми постійно, коли нашим близьким погано, коли вони відчувають негативні емоції, намагаємося одразу цю ситуацію полагодити, дати які, якусь пораду, щось порішати швидко? Бо нам дуже важко переносити, коли нашим близьким погано, коли наші близькі страждають. Це дуже важко переносити на емоційному рівні. І тому порада – це як, як якась дія, яка нас заспокоює, і ми вважаємо, що ми заспокоїмо іншу людину. А що відчуває людина або дитина в цей момент, коли ми так себе поводимо? Вона відчуває, що ви знецінюєте її почуття, не хочете приймати їх. Ви не розумієте складність її ситуації. Ви просто хочете від неї відмахнутися. А що робить метод активного слухання? Коли ми його приміняємо, людина відчуває, що ми розділяємо її почуття, ми готові її вислухати і поспівчувати їй. З чого складається? Як навчитись цьому методу? Чотири правила. Перше. Коли наша дитина хоче нам щось розповісти, ми повертаємось до неї обличчям, дивимося їй в очі. Якщо дитина маленька, беремо її на руки, приобнімаємо її, щоб ми були з нею на одному рівні. Що це дає? Наші невербальні сигнали тіла одразу зчитуються. Перше, що зчитує людина, це невербальні сигнали тіла. Чи готові ми слухати? Чи взагалі ми її бачимо? Чи ми налаштовані на неї? Ні в коєму разі не треба, коли ваша дитина прийшла до вас з чимось важливим, стояти до неї спиною, мити посуд, або дивитись телефон, або дивитись телевізор, або лежати на дивані в розслабленій позі. Дитина тоді не буде відкриватись і щось розповідати вам. Друге правило – це коли дитина засмучена, їй погано, то краще не задавати питання, а розмовляти стверджувальними реченнями. Наприклад, син прийшов зі школи і каже: я не буду більше з Назаром дружити.
Ви не питаєте, а що сталося, а чому, а ви ж такі хороші друзі були. Ви кажете, ти більше з Назаром не дружиш. Зазвичай дитина каже, так, ми посварились. Друге, що ми називаємо її почуття. Тебе це дуже засмутило. Тоді дитина далі починає розкриватись і розповідати свою ситуацію. Третє правило – це тримати паузу. Коли дитина вам щось розповідає і ви перефразували те, що вона вам розповіла, почекайте, поспостерігайте за дитиною. Це дає можливість їй зібратись з думками і як можна точніше розповісти про свої почуття, про те, що її турбує. І четверте правило, ну, це те, що, з чого складається метод активного слухання. Ми перефразуємо те, що нам дитина каже в стверджувальній формі, і потім називаємо її почуття в цей момент. Давайте розберемо знову на цих прикладах, які були, коли я раніше казала. Маленька дитинка з садочка, її образили. Вона каже, що в неї забрали іграшку. Ми кажемо: Манюнечка, Петя в тебе забрав іграшку. Дитина каже, ну так, він, він такий поганий, він ще й штовхнув мене. Ми кажемо, ти дуже образився, тобі дуже погано, ти дуже засмутився. І далі вже дитина починає виговорюватися, і це знижує накал цих негативних почуттів. Друга ситуація, коли дитина не хоче одягати річ. Ми кажемо, ти не хочеш одягати цю шапку, вона тобі не подобається. Ну, дитина одразу заспокоюється, в неї знижується супротив. І вона каже, так, не хочу, погана шапка. Ну, давай тоді розглядати е, варіанти, що можна придумати. Може іншу шапку, може капюшон одінеш. Як, на твою думку, можна поступити? Все, конфлікт ісчерпаний, дитина дуже буде вдячна вам за це розуміння. Третій випадок, коли дитину, над дитиною посміялись. Вона нам розповідає, ми кажемо, так, ти намагався спитати вчительку, розпитати то, що ти не зрозумів, і над тобою посміялись. Дитина одразу відчуває, що ви готові, що ви розумієте, наскільки ця ситуація важка для неї. І потім ми кажемо, тобі було дуже соромно, ти засмутився, ти образився на них. І дитина починає розповідати про цю ситуацію, ви обговорюєте, і вона сама там потім знаходить, ну, втішається цим, то що ви її вислухали і підтримали.
Що нам дає, які бонуси від цього методу, яка користь від нього? Перше, це, як кажуть, коли горе розділя... розділяєш навпіл, коли горе вислухають і сприймають, воно розділяється навпіл. І так само, коли радість розділяють з вами, вона помножується в два рази. Цей метод одразу практично знижує негатив, негативні почуття, або вони взагалі зникають. Це допомагає дитині правильно висловлювати свої емоції, не боятися, не, не боятися негативних емоцій, не тримати їх в собі, не блокувати їх, а виговарювати, вважати, що це нормально. І коли з нею щось трапляється погано, і ви розділили з нею, вислухали її, ця ситуація просто закривається, дитина її проживає нормально, як і положено, як ну, в здоровому спілкуванні, зі здоровою психікою. Друге, це дитина починає, якщо вона розуміє, що ви готові її слухати, вона це побачила, вона починає все більше і більше з кожним разом розповідати про себе. Ви дізнаєтесь про свою дитину все. Діти дуже егоцентричні по своїй природі, особливо підлітки. Вони дуже люблять про себе розповісти. І якщо вона побачить, що ви її слухаєте, що ви сприймаєте її, що ви її співчуваєте, що ви розумієте, як їй складно і складнощі тої ситуації, вона вам розкаже все про себе. Ви будете все знати. І третє, це допомагає дитині самій знайти рішення своєї проблеми, прийняти правильні рішення і знайти правильні виходи з цієї ситуації. Чому це відбувається? Давайте знову на нашому прикладі. Ну, наприклад, я знаю, що мені потрібно скинути декілька кілограмів. Я приходжу до своєї подруги в гості, подруга на мене дивиться і каже: да, тобі би краще скинути декілька кілограмів. Яка моя реакція? Зразу включається супротив. Я кажу, ну, можу сказати, можу подумати, що це взагалі не твоя справа. Я сама вирішу, коли мені худнути, чи треба худнути, чи може мені і так подобається. Все, контакту немає, я з подругою там трошки чаю поп'ю і піду додому. Ну, задоволення від спілкування з нею не отримую. А якщо я прийду до подруги, ми почнемо пити чай, і я скажу, ти знаєш, щось я так погладшала, треба би декілька кілограмів мені скинути. Вона буде мене співчутливо слухати, уважно, спокійно, не критикувати, не давати поради. І я почну сама казати, ну да, мабуть, треба ж в спортзал піти, більше рухатись. Або, ну, мабуть, ще й до дієтолога би, або самі порахувати, там, що я таке зайве їм. І поступово в мене складеться план дій в цій ситуації. І я від такої подруги піду з відчуттям того, що, по-перше, я порішала свою проблему емоційну, по-друге, я знайшла, як цю проблему вирішити діями, і по-третє, що просто чудова людина, яка мене підтримала, з якою я відкрилась, яка мене послухала. Це дуже приємно. Ще цей метод допомагає дитині навчитись слухати вас. Коли ви так слухаєте дитину, дитина так само починає чути і розуміти вас. І це формує її емоційний інтелект, який дуже важливий у всьому житті, і в дитинстві, і в подальшому дорослому житті. Це допомагає дитині краще вчитись, краще встановлювати контакт з однолітками, знаходити друзів. В подальшому це допоможе зробити кар'єру, знайти щасливий шлюб, з друзями завжди бути. Емоційний інтелект – це дуже важлива і корисна штука. І, по-друге, ви не так дратуєтесь на дитину, ви починаєте більше розуміти, чому вона так себе поводить. Вам стає цікаво, ви знаєте практично все про її життя. У вас з вашою дитиною формуються дуже міцні і довірливі стосунки. Метод активного слухання не дуже просто освоїти, бо нам звичніше давати поради, питати, щось запитувати, критикувати одразу. Але йому можна навчитись. Треба просто тренуватись, будувати правильні фрази, і дуже важливо ці питання замінювати на стверджувальні фрази. Дуже тонка грань між цим. Начебто приходить дитина додому, і ми питаємо, і бачимо, що вона засмучена. Ми питаємо, що з тобою щось сталося? Перша реакція дитини, якщо вона засмучена, вона каже, ні, нічого, повернеться і закриється в своїй кімнаті. А якщо ми подивимось на дитину і скажемо, з тобою щось сталося сьогодні, це одразу налаштовує її розкритися, розповісти про себе, про, про свою проблему. Тому пробуйте. Якщо тренуватись, це дуже корисний і цікавий метод. Він, до речі, класно працює з дорослими людьми, з близькими дорослими людьми. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо вас зацікавив цей метод, пишіть коментарі, я допоможу вам освоїти, дам ще декілька порад. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій, на мій канал. Далі буде ще більше цікавих відео про відносини з вашими дітьми, про проблеми, про виховання, про мотивацію. Якщо якісь теми особливо, особисто цікаві, пишіть в коментарях, я буду їх теж освічувати. Дякую за перегляд. До побачення.